надо было сделать ну такую знаете вот именно театральную паузу потому что за первые три месяца партию шариа профинансировали давайте как вы думаете насколько на, на понад миллион гривен -ху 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 -ху. миллион гривен а здесь должна музыка включаться такая на миллион гривен за три месяца от общественных организаций это оказывается законно Якщо вірити офіційному звіту партії, а ми вже з'ясували, що вірити йому не можна. Ці гроші оцей цей офіційний мільйон партії дали три го і Іван Мамчур. А щодо Мамчура, то йому, взагалі, судячи з чатів, шаріївці навіть житло оплачують. Налічне долари аренда квартири Івана 1100 доларів. 100 доларів скидка на время карантину. Передать налічне на Джона Маккейна 7. Ну і ще згідно з листуванням, через мамчура проганяють усе його спонсорство, рекламні витрати і так далі. Настільки багато, що зрештою раніше це все проводилось з моєї карточки, і от как бы, бюджет уже достигає там п'ятерки, сімки і так далі. Тобто мені вже з привата дзвонять, спрашують відкуди у вас, чому так много денік проходять. Томі, типа нету, условно говоря, там підтверджень яких-то там доходів. Шикарний спонсор, і це ж не перший раз.